Здрастуй, Андрію, я знову рада бачити тебе експертом Біблії з питання її богонатхненності, тому, я думаю, продовжимо. Телеглядачам ми говорили у попередньому випуску, що сьогодні будемо говорити про практичність Біблії, про те, як вона змінює долі людей.
Вітаю вас, дорогі телеглядачі.
Якщо Біблія переписувалася, ми маємо лише копії, так? Відповідно, чи ми можемо стверджувати, що інформацію, яку ми маємо в копіях, вона є дійсно істиною? Де ж тоді оригінал?
А, дійсно, перепис Біблії – це окрема наука. Називається біблеїстика, коли досліджується перепис, манускрипти, ранні, пізні. Манускрипти формувались, тобто списки, копії доволі непростим чином. Переписувачі, які копіювали тексти, не просто кожну сторінку рахували рядки, слова і букви, а вони, якщо навіть і бачили певні неспівпадіння, завжди помічали це, але не виправляли. Це унікальний феномен, який відноситься до текстів Біблії. Є навіть історія, що окремі манускрипти, де робилася якась неточність, можливо, від того, що там втомлювався автор, там десь рука чи око, і їх навіть не викидали, а закопували в землю. Так ось, практично від всіх античних текстів, які до нас дійшли, в нас лише декілька десятків копій, не більше. Рекорд, якщо я не помиляюся, побиває в даному випадку твір Іліада Гомера. Біля шістсот копій. Іліада біля шістсот копій має, це, це, це рекорд. Тим не менше, Гомера ніхто не ставить під сумнів. Копії Гомера приймаються як достовірні тексти. А тепер увага! Число копій або списків Нового Заповіту, які є в нас в наявності, які дійшли до нас, перевищує двадцять п'ять тисяч. Тобто ти подумай, число Іліади Гомера шістсот копій – це рекорд. Древні тексти в рази, в десятки разів менше копій мають. Тим не менше їх сприймають як нормальні речі, да? Тобто як оригінальні тексти. Хоча вони теж з копій. Біблія має в сотні разів більше копій. Причому Біблія має всі свої фрагменти збережені в копіях, що далеко не кожна книга древня може похвалитися. І критики знаходяться, які кажуть, а ви знаєте, Біблія ж переписана. Так переписана і юдейська війна Флавія, переписані анали Тацита, переписані гальські війни Юлія Цезаря. Ну це все вважається класичними древніми творами, які не піддаються сумніву.
Мені здається, що це по відношенню до Біблії інколи несправедливо, коли її критикують за те, що вона в копіях існує.
Ну, чия це робота? Хто в цьому зацікавлений, що стільки сумнівів щодо її перепису, оригіналу, копії і так далі?
А тому що Біблія вимагає радикального переосмислення життя. Коли ми говоримо про юдейські війни Флавія Йосипа, да, історія, там, рання історія іудаїзму і так далі, вона не вимагає від нас ніяких рішень. Ти читаєш інформацію. Коли ми читаємо римські історії Тацита чи Анали, коли ми читаємо там певні війни, які описані, це просто інформація, яка ні до чого, по суті, не закликає нас. Ти можеш її сприймати, можеш ні. Біблія в цьому унікальна, вона кидає виклик. Вона розділяє нашу даже свідомість на до і після. Біблія не залишає нікого байдужим. Є вороги Біблії і друзі Біблії. Немає серединного такого клану. Тому Біблію намагаються заборонити. Чому? Звичайно, ми розуміємо, що є духовні сили. Біблія сама говорить про те, що є сатана, який зацікавлений в тому, аби люди не сприймали Божого Слова. Тому що Боже Слово звільняє від тих, хто його приймає, від влади сатани. Боже Слово міняє сім'ю. Боже Слово міняє а, працю нашу, зайнятість, дозвілля наше. А, зникає вбивство, зникають аборти, зникають розводи, бо про це говорить Біблія. Зникають а, дуже страшні речі, зникає крадіжка, зло, злодійство, заздрість. Чому? Бо Біблія теж про це говорить. І, звичайно, людина, яка грішить, і яка хоче, щоб інші грішили, буде зацікавлена в тому, аби про Біблію не дізнавалися, аби, аби Біблію не читали. Ми вже говорили про те, що тоді, куди, туди, куди проходить Біблія, міняється взагалі весь устрій. Історики говорять, що одна із причин, чому розпалася Римська імперія, була поява християнства. Рабовласницький устрій змінився. Коли раб молився своїм паном в одній церкві тепер, пан не міг вже цього раба потім бити після зібрання в своєму домі, правда? Раб ставав, по суті, братом в Христі. Уявляєш, як мінялась цивілізація? Коли доходила Біблія в, в любу імперію, чи це, скажімо так, цивілізацію, вона перевертала з ніг на голову. І люди, які були проти змін аж таких, забороняли Біблію.
Ну, це дивно, це щось над, тому що обов'язки якби залишалися, от як ти кажеш, так, пан і раб, але приходячи в церкву, там все змінювалося. Ну, це дивно звучить, тому що ми розуміємо, в світі є інші пріоритети. Якщо я пан, ти раб і не більше. А тут зовсім інша зміна.
Абсолютно вірно. А блажений Августин говорив про те, що є, як він казав, град світ, світу цього, а є град Божий. Град світу цього і є град Божий. І оці два града, чи міста, вони між собою завжди конфліктують.
Є церква, народ Божий, яка живе по Біблії, і є люди, які не є Божими, які не приймають Бога, які не вірять в Бога, і які виступають проти Божого Слова Біблії. Тому є конфлікт. Конфлікт є вічний. І це є одна із ознак того, що Біблія правдива, що вона якраз показує реальність, яку ми бачимо навколо себе. Біблія не живе абстракціями. Біблія говорить, що є світле, є біле, є темне і є світле, є гріх і є праведність. І коли ми хочемо змішати це, Біблія це осуджує. І ті, хто хоче це змішати, в першу чергу зацікавлені в тому, аби забирати в людей Біблію, яка це якраз і розділяє.
Читаючи Біблію, особисто я помітила, що Біблія настільки правдиво описує історію життя героя, наприклад, Давид, так? Потужний цар, чоловік по серцю Бога, водночас якого Бог і хвалить за це, але з іншої сторони Біблія викриває і його гріхи.
Так, Біблія взагалі унікальна в цьому плані, що вона ніколи не о, показує своїх героїв тільки в позитивному ключі. Біблія не а, з часом не покриває, не доповнює біографії, не змальовує їх тільки в позитивному ключі, там Ноя, чи Авраама, чи Давида, а показує, помилки були, нічого страшного, це були люди, вони помилялись, но виправлялись, йшли далі і каялись.
Тобто була така об'єктивність, тому що сьогодні ми бачимо багато суб'єктивності, навіть в засобах масової інформації.
Об'єктивність.
А в цьому, напевно, Біблія і от має таку чітку позицію об'єктивності
А ти знаєш, Біблія взагалі не, не толерантна. Біблія доволі консервативна, вона не, не міняється, так, тому що не міняється Бог, який її дав. От коли ми дивимося на вбивство, на аборт, на, на одностатеві шлюби, Біблія ніколи не міняє позиції, тому що немає.
впродовж поколінь, віків.
Так, так, так. І, і зауваж, завжди ці теми актуальні. Ще один доказ унікальності Біблії, вона говорить про ті теми, які ніколи не вибувають з історії людства. Ті теми, які завжди хвилюють суспільство. Більше того, вона ніколи не міняє позиції по цим темам, да? Тому що не міняється Бог, каже нам Біблія, що Бог завжди той самий. А раз Бог дає Біблію авторам, то те слово, яке він дав, не може бути змінене. І в цьому ще один феномен Біблії, що Бог знав, які теми будуть хвилювати всю історію людства, і дав їх в певний час історії, як будто зафіксувавши їх на камені, що ось це ті теми, які завжди будуть. І ось моя позиція по них. Ось така має бути сім'я, ось така має бути у вас праця, ось такі у вас мають бути слова, думки, життя. Ось такий має бути чоловік, така має бути жінка, такі мають бути діти і так далі. І для мене це один із доказів того, що Біблія Боже Слово.
Андрію, ми зачепили з тобою питання, яке стосується зміни людського життя під впливом Біблії. Богонатхненність, яка змінює спосіб життя, припустимо. Все ж таки сьогодні, як Біблія може змінювати життя людини? Тобто от читач бере Біблію, починає читати вперше. Ну як він може підійти до читання так, щоб впевнитися, що дійсно це Боже Слово, що дійсно воно може мене змінювати, я можу його застосовувати у своєму житті?
А багато людей хочуть Біблію спочатку зрозуміти, а потім в неї повірити. Так от, якщо ми читаємо Біблію, це єврейська книга. Ти знаєш, що єврейська книга, яка писалась єврейськими авторами, це теж особливість. В Біблії все навпаки. Щоб зрозуміти, треба повірити. Один з апостолів Христа, Фома, хотів спочатку побачити, ти пам'ятаєш рани Христа, і живого взагалі Христа, точніше, а потім казав, що я в нього повірю. Так от, що йому сказав Ісус, Ісус Христос? Що ти спочатку вір, блаженні ті люди, які не бачать і вірять. Коли ми говоримо про текст Біблії, просто почати читати, щоб відчути силу Біблії і її життєдальність, її вплив, варто дозволити Біблії проговорити в моє серце, скажімо так, більш духовно. Да? Сама Біблія про себе каже, що це Слово Боже, яке є живе і діяльне. Післання до євреїв ми читаємо, що Біблія сама себе називає, воно проникає це слово, воно робить реформи на невидимому духовному рівні. Я би порекомендував нашим телеглядачам просто почати читати на рідній мові, зокрема Євангеліє від Івана, наприклад. В перекладі, ну, на, наприклад, відомого митрополита Івана Огієнка, український гарний переклад Біблії. Рекомендую з Євангелія від Івана, воно найпростіше, воно описує життя Христа і його подвиг, його діло на землі. А, можливо, задавати питання згодом людині, яка знається в Біблії, да, можливо, це буде священник, пастир, а, певний вчитель. Сьогодні в нас є можливість прийти в церкву, задати свої питання. В євангельських церквах кожної неділі вранці і ввечері проводяться богослужіння, де Біблія виясняється з кафедри. Тобто проповідники читають Біблію і потім тлумачать. І сьогодні гарна можливість наших телеглядачів в будь-яку церкву в місті Луцьку, Волині, і по всій Україні, і не тільки знайти помісну церкву і просто прийти послухати. Послухати спів, послухати тлумачення Біблії і зрозуміти на більш глибшому рівні її смисл, її, її значення. Я думаю, це буде дуже корисно, коли ми вже читаємо і хочемо глибше розуміти. Люди, які більш досвідченіші за нас, вони можуть нам її більше вияснити.
Усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова.